Привіт усім! Ви на YouTube каналі вайпер 150. У мене нове відео, і сьогодні я вам покажу, що я роблю зимою. Які роботи я виконую лобзиком і чи взагалі щось виходить різати рівно в мене ним. Ось такий от лобзик у мене в наявності. Фірма Сталь лобзика. Це один із дешевих лобзиків. Дорогого лобзика я не брав. Мені відрізати і підрізати хватає, в принципі, цього лобзика з головою. А кому треба, то беріть сильнішого і дорожчого лобзика. Хоча, я думаю, вони плюс-мінус всі однакові. Пишіть у коментах, які у вас лобзики. І чи є взагалі різниця між ними. Так, в мене є ось така от заготовка. Будемо портити цю заготовку. А може і не портити. Подивимося, що з цього вийде. Кріплю я її на край стола. Є ось такі от стяжки у мене, щоб зафіксувати заготовку. Одна стяжка, друга стяжка. Ось так от вони виглядають, так крутяться. І є ще третя в мене стяжка. Це маленька стяжка для мене. Ну і рейка для лобзика в мене є. Щось наподобі от такої реєчки. Більш-менш вона рівна. Будемо пробувати різати зараз заготовку. Такий ось угольник в мене є, кутник, як він правильно, пишіть у коментах. Малюємо лінію і будемо пробувати зараз рівно різати лобзиком. Чи відріже він рівно, чи не відріже. Робимо ставки. Пишіть у коментарях, чи ріже у вас рівно лобзик. Як ви робите так, щоб лобзик рівно різав. Так. Кріпимо саму заготовку спочатку. Так, і десь дів уже рейку вам показую. Чи так, лобзик так поставимо. Ага, ось його є рейка. І виставляємо тепер, як нам потрібно. Беремо кутник цей, виставляємо 35 мм по лінії, щоб було рівненько з лінією. І подивимося, що в нас вийде.
Рівно відріжеться чи десь лобзик потеряється. А він може потерятися, я вам хочу сказати. Ух ти, яка вібрація. А вібрація колосальна получилася від лобзика. Так, міняємо ми пилку, вже воно пішло нерівно. Бачите, яка вібрація від лобзика? Що ж, телефон не витримує, падає. Ні, рівно не. Ось це от такий от ефект лобзика. Рівно не виходить ним різати. В чому причина, я не знаю. Пишіть у коментарях. Ось де лінія. Пішло навіть не по лінії. Ось так, отак, от, отак от. І зійшло воно.